Всіх вітаю, я Полюхович Роман, учень восьмого класу Глодоського ліцею. Презентую вашій увазі проект на тему «Вплив води на організм людини як біологічної системи». Погодьтеся, в організмі немає жодного процесу, пов'язаного з обміном речовин, який проходив би без участі води. Вода бере активну участь в хімічних реакціях, що проходять в нашому тілі, доставляє живильні речовини в кожну клітину, виводить токсини, шлаки і надлишки солей, впливає на кров'яний тиск. Чим енергійніше ці процеси протікають, тим людина має більшу потребу у воді. А в молодому підлітковому організмі, що росте, вміст води більш, ніж у дорослої людини. Але чи достатньо води вживають підлітки, цим самим забезпечуючи свій організм необхідною цілющою речовиною? З огляду на це, тема проекту є актуальною і потребує детального вивчення. Мета роботи – проаналізувати норми вживання води здобувачами освіти восьмого класу Глодоського ліцею. Відповідно до мети роботи спланували ряд таких завдань. Перше – опрацювати літературні та інтернет-джерела з теми дослідження. Друге – провести анкетування щодо вивчення кількості вживаної рідини протягом дня. Третє – визначити вміст води організму досліджуваних учнів. Четверте – надати практичні рекомендації про роль води. Науковий апарат представлено на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятись. Як відомо, організм людини у середньому на сімдесят відсотків складається із води. Без достатньої кількості рідини ваш організм втрачає умови для нормальної життєдіяльності. За даними медичних експертів, при втраті вологу, вологи з розміром шість-вісім відсотків від ваги тіла людина впадає в непри-, напівнепритомний стан. При втраті десяти відсотків починаються галюцинації. При дванадцяти людина не може відновитися без спеціальної медичної допомоги, а при втраті двадцяти відсотків наступає неминуча смерть. Тому, щоб допомага-, допомагати йому повноцінно функціонувати та бути здоровими, критично важливо підтримувати свій водний баланс. Саме тому нами було проведено анкетування щодо вивчення кількості вживаної рідини та поповнення запасу води протягом для здобувачами освіти восьмого класу Глодоського ліцею. В результаті вияснилося, що більшість респондентів протягом дня випивають близько одного літра води, надаючи перевагу воді з-під крану. При цьому майже половина з них відчувають спрагу після солодкого. Поповнюють запас необхідної рідини в організмі, вживаючи газовані напої та воду з-під крану, рідше чай. Як бачимо з результатів діаграми, першим стравам, овочам і фруктам мало надають перевагу. І серед газованих напоїв більшість обирають всі солодкі, особливо пепсі та колу.
Результатами анкетування ми були вражені, тож подальша робота була направлена на те, аби визначити вміст води організму досліджуваних учнів залежно від маси їхнього тіла. Для того, щоб знайти масу води, з якої складається організм, загальну масу тіла ділили на три та множили на два. Далі знаходили кількість води у відсотках, для цього отриману кількість ділили на вагу тіла і множили на сто відсотків. Всі отримані результати подано у таблиці. З результатів діаграми видно, що відсотково зазначення кількості води становить шістдесят п'ять — шістдесят сім відсотків, що загалом відповідає нормі. Хоча слід віз-, визначити, що для кожної людини добова потреба води індивідуальна. Орієнтовно потрібно близько тридцяти-сорока мілілітрів рідини на кожен кілограм ваги. Слід визначити, що потреба у воді залежить від характеру живлення, трудової діяльності, стану здоров'я, віку, клімату та інших чинників. Потреба у воді збільшується в середньому на десять відсотків при підвищенні температури тіла на кожен градус вище тридцяти семи градусів. Отож, підтримки здоров'я і нормального функціонування організму необхідна вода. І хоча всі про це давно знають, достатню кількість води все ж випивають рідко. На основі отриманих даних та поспілкувавшись з сімейним лікарем, нами була підібрана практична рекомендація щодо користі і норм споживання води. Висновки роботи були озвучені при виступі і представлені на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Отож, пийте достатню кількість та лише якісну воду і будьте здоровими.